Звати Олексій Пипа, валютний позичальник, який взяв був кредит у 2007 році. Брав його по курсу, який існував на той час, по курсу 5. Враховуючи всі певні ті моменти, що стосуються, як сьогодні у нас виходив тільки що банкір з Нацбанку і питав, а чого ви брали валюти, це таке запитання риторичне, яке існує зараз, напевно, і серед друзів, серед знайомих, а що ви брали в валюті кредит. Але я думаю, що перш за все, можливо, я не там глибокий фінансист, але тоді на той час банк, дивлячись мої доходи, мої справки, які я приносив згідно моїх доходів, він розумів, напевно, що я його можу повернути. І сам я, відповідно, також міг розуміти, тому що також щось десь вже в житті міг порахувати і, відповідно, знати, що я їх повертаю. Не усвідомлюючи, можливо, того, що через якусь певну кількість років цей кредит може зрости на 100%. Ну, я думаю, що такого не чекав, напевно, можливо, сам банк і не знав, а можливо, і знали. Ну, це сьогодні для людини, як кажуть, є загадкою і, кажуть, таким питанням, для чого взагалі цей кредит видавався, якщо ми знаємо, що на території України була валютою гривня. Кредит, який видавався в доларах, по відсотковій ставці він був нижчий від кредиту, який був в гривні. Таке враження, що протиставляли нашій валюті одну ціну давали, а, як кажуть, людей направляли все-таки, щоб людина могла брати в валюті кредит, а не нашій національній валюті гривні. Тому що там було 18%, 20%, а в валюті давали від 10 до 12%. Це ясна справа, що будь-хто пересічний громадянин, який би хотів користуватися банківськими послугами, він добре розумів, що йому це дешевше. І банкір, який видавав цей кредит, який займався безпосередньо клієнтом, він йому рахував, що да, він зможе оплатити згідно його довідки про заробітну плату і так далі. Але це був курс такий, коли, ну, ми кажемо, забивався 30% десь ризик, банк забивав свій, він давав нижчу ставку на майно, яке йшло в заставу, скажімо, теж вже з певними ризиками. Але якщо кредит на сьогоднішній день з 2008 року була перша інфляція, виріс на 60%, і в другій інфляції на сьогоднішній день він виріс ще на 60%, а всього десь 120% це стало неспроможне для людини, яка, отримуючи зарплату далі в гривні своїй, вона його реально не може виплатити, не кажучи вже там відсотків, і мова йде навіть тільки за тіло кредиту. Я думаю, що ми кожен з нас це розуміємо. Держава поки виконує функцію як спостерігача, вона не дає можливості людині, як кажуть, звернутися в банк, тому що банк комерційна структура, банк не хоче чути: ви взяли, ви віддайте. Але кожна людина сьогодні, яка тут присутня, і будь-яка ще, яка взяла той кредит в валюті, вона хоче віддати, але ми кажемо за ті гроші, які вона може віддати. Тому що валютний кредит можна назвати в іншому випадку псевдокредитом. В чому? Тому що я думаю, що кожен з нас людей брав хто житло, хто автомобілі, і Відповідно, банк, не видаючи людині на руки валюти, як такої, про яку в нас сьогодні дуже зараз всі банки говорять, ми вам ждали валюту. Але це є обман, тому що в будівельній організації йшлося по перерахунку, йшли гроші в гривні, в автосалони йшли гроші в гривні. Тому банк на сьогодні, як кажуть, лукавить по відношенню як до позичальника, так і до тих органів, які мають право на розслідування взагалі цієї справи з валютними кредитами. Я думаю, що, кажу, це все питання ще лишилося часу.